Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Renault Megane 4-го покоління 2017 року випуску. Не фарбований, прибув до нас з Європи, весь ціленький, 1,5 дизель, механіка та передній привід. Друзі, автомобіль у нас на максимальній комплектації. Він у нас на LED світлі, комплектація Bose, тобто це безключовий доступ, сліпа зона в дзеркалах, повний електропакет, амбієнт підсвітка, ось такі сидіння максимально зручненькі, шкіряне мультикермо, LED-щиточок, 240, 234 пробігу. Ось така мультимедієчка у нас, друзі, клімат-контроль, камера заднього огляду, парктроніки, все є. Автопаркування, також мається старт-стоп, музика преміальна Bose, друзі. Чистенький потолок, чистенький салон, ніяких нарікань по техніці авто немає. Тому ми на вас чекаємо, приїжджайте, дуже класний меганчик у продажу.